Мої вітання. Тема дня знову в ефірі телеканалу ТВА. З вами Оксана Мотрук, і ми готові підсумувати події середи чотирнадцятого серпня. Отже, у випуску дивимося про таке. Повернули те, що належить по праву. Перший комерційний телеканал в Україні нарешті мовить. ТВА повернувся в ефір сьогодні о дванадцятій годині. На Буковині збирають підписи за асоціацію з ЄС. Через три місяці папери передадуть на саміт Східного партнерства у Вільнюсі. Суперечлива історія Буковини. Як про неї дискутував губернатор із завідувачкою музею. А тепер про усе це більше. двадцять три дні мовчанки позаду. Сьогодні рівно о дванадцятій годині телеканал ТВА відновив мовлення. Вимушену тишу на новому телебаченні старого міста спровокували ті, хто зараз керує Буковинським краєм. Адже впродовж усього часу, поки ТВА не мовив, вони намагалися переконати, що обрали нейтралітет. Утім, чи можна назвати це невтручанням у ситуацію, коли говориш одне, а робиш інше? Як доказ, відправлений депутатами-регіоналами лист до Національної ради з питань телебачення і радіомовлення з проханням винести каналу попередження, а на частоту оголосити конкурс, або ж віддати обласній державній телерадіокомпанії. Про першу важливу і безцінну перемогу проти системи і чому за правду варто боротися лише гуртом, дивимось.
Рівно опівдні чорний квадрат щез, і ТВА вийшов в ефір. Це могло трапити ще двадцять два дні тому, утім відбулося лише сьогодні. Попри те, що це не остаточна перемога, утім вона направду безцінна. Півсотні працівників телеканалу ТВА кинули виклик системі і пішли у нерівний бій, проте не самотужки, а шаленою підтримкою сотні колег, медіапрофспілки і, звичайно, численної кількості буковинських телеглядачів. Чесно, виважено і переконливо. Боротися треба завжди, стискуючи кулаки, ковтаючи сльози, усміхаючись через силу і боротися до кінця.
Повернемо канал, повернемо країну. Ефір ТВА! Ефір ТВА!
Але наша позиція залишається незмінною, тому що протягом трьох останніх тижнів ми не мовили через утиск влади, через її бездіяльність, через її нейтралітет, який вона нібито зберігала. Тому ми розуміємо, що тільки завдяки розголосу і інформаційного тиску, і солідарності ми змогли сьогодні перемогти і вийти в ефір.
Журналісти показали, що єдність – це найголовніше, і від, як і раніше, і тепер ми будемо тримати руку на пульсі влади.
Ми виграли бій, але не виграли війну. І у нас попереду ще війна за ліцензію. Але наразі я впевнена, що якщо в Україні є така сильна і справжня журналістська солідарність, то ми обов'язково переможемо.
Власне, ця подія доводить, що ми побороли систему. Це не тільки вихід Т В А в ефір, от така е, локальна подія. Це насправді, я думаю, масштабна перемога, котра зруйнувала той сценарій, за котрим по всій Україні зараз нищаться незалежні та демократичні засоби масової інформації.
Також ми розуміємо, що це а, насправді був такий початок, тому що попереду в нас ще продовження ліцензії, а як відомо, що а, депутати з партії регіонів все ж таки написали два листа до Нацради а, про винесення нам попередження і про те, щоб взагалі забрати в нас частоту. Тому я вважаю, що ще одна битва попереду, але ми будемо робити все, аби перемогти.
За підтримку і солідарність колектив Т В А вдячний незалежній медіапрофспілці, руху «Стоп цензурі» сотням колег з усієї України. Водночас незалежна профспілка наголошує, що боротьба проти незалежного від влади Т В А мала невипадковий характер. Регіональна влада в Україні часто проводить свідому політику або на знищення незалежних засобів масової інформації, або на зміну їхньої політики. Як доказ, у Чернівцях Т В А, у Кременчуку Полтавської області телеканал «Візит», у Львові газета «Експрес», в Керчі Кримської автономії телеканал «Бриз» і список ЗМІ, на котрі полює нині діюча влада, ще довгий. Утім, закрити кляпом рота журналістам вони все одно не в змозі, якщо ті в єдності. Медіапрофспілка вважає, що така сваволя чиниться з відома найвищого керівництва держави. В цій ситуації перемогу можна здобути лише тоді, коли журналісти виявляють твердість, послідовність у відстоюванні своїх інтересів. Юлія Савтенко, Іван Мурараш, тема дня Т В А.
Небезпечні сушарки у чернівецьких багатоповерхівках взялися ремонтувати балконні галереї, котрі використовують для сушіння білизни. Грошей немає, але крихкі залізнобетонні конструкції вже сипляться на голови людям. Влада переглянула бюджет і таки нашкребла двісті тисяч гривень на два об'єкти.
На подвір'я вийшов весь будинок. Сюди приїхали майстри і секретар ради. Справа невелика, але дуже важлива. Заміна сушарки специфічної конструкції, котра збудована вздовж сходової клітки. І такий ремонт дуже на часі.
Ота велика купа, знаєте, оця верхня решотка моя, коли кран знімав решотку, вона посипалась, то е, ті майстри сказали, що маленький поштовх земний і посипалась на людей, би побило би людей машини. Тобто своєчасно керівництво зробило це.
Колись це були залізобетонні конструкції, вони стали крихкими. Тепер монтують металеві з мінімальною трирічною гарантією. На один п'ятиповерховий будинок на чотири під'їзди. Це вартує сто дві тисячі гривень.
У нас по районі такі ремонти будуть здійснюватися на трьох об'єктах. Із тисячі шестисот будинків комунальної власності, це десь порядка ста-ста п'ятдесяти будинків вже таких є, що потрібно заміну проводити цих огорожуючих конструкцій.
Найбільше коштує демонтаж і монтаж, а сам матеріал дешевий. Такої програми у Чернівцях не виконували ніколи. Додаткових коштів проситимуть у народних депутатів.
Загальна програма, яка потрібна на слідуючий рік, виділені кошти біля вісімсот тисяч Шевченківській раді і Першотравневої раді теж біля шістсот тисяч на такі аварійні під'їзди, на сушарки, якого не робилося ніколи. Вперше в цьому році ми почали робити таку програму.
У наступні роки ці роботи лише продовжуватимуть, адже профілактика дозволить уникнути нещасних випадків згодом. Анатолій Нікіфоряк, Олег Сташкевич, теми дня Т В А.
Не паліть у ліжку, бо в реанімації опинитесь. Це в кращому випадку. За останні кілька днів у Чернівецькій області трапилось одинадцять пожеж, під час двох з яких травмувалися люди.
Вчора в селі Купка Глибоцького району виникла пожежа в літній кухні. Власник хотів, до, викликав пожежно-рятувальний підрозділ, до їхнього прибуття хотів, намагався самотужки ліквідувати пожежу, йому це не вдалося, він отримав опіки. А ще одна людина травмувалася в нас дванадцятого серпня. Це сталося в місті Кіцмань. От, причиною пожежі в цьому випадку було необережне поводженням з вогнем.
Саме через паління у ліжку вісімдесятитрилітній господар помешкання опинився в реанімаційному відділенні Кіцманської райлікарні з опіками різних ступенів важкості. Щоб увійти у приміщення та ліквідувати пожежу, вогнеборцям знадобилися апарати захисту органів дихання, оскільки у будинку утворилося сильне задимлення. Але зрештою помешкання пенсіонера вдалося врятувати. Також горіли два житлові будинки у Сторожинецькому районі. Рятувальники успішно загасили вогонь, що охопив житловий будинок на вулиці Ватутіна районного центру. А згодом і пожежі у селі Михальча. На щастя, постраждалих немає. За два дні на Буковині врятували дванадцять будівель. Загалом з початку року у Чернівецькій області сталося чотириста п'ять пожеж, а це значно менше, ніж минулого року. Загинуло шістнадцять людей, травмувалося одинадцять. Переважна більшість пожеж, вісімдесят чотири відсотки, виникли у житловому секторі.
А ми рухаємося далі. двадцять один літр спирту та десять пакунків з цигарками скинули невідомі особи з потяга міжнародного сполучення Чернівці-Ларга неподалік українсько-молдовського кордону. Група реагування, що прибула на місце, виявила десять пакунків цигарок марок «Темп», «Префект», «Вонт», «Рінд Класік», «Фокус». Та це ще не все. В одній із сумок було чотирнадцять пластикових пляшок спирту. Після облікування тютюн та спирт доставили до прикордонного підрозділу, а в подальшому передадуть компетентним органам. Там, де гори й полонини, побував голова Чернівецької облдержадміністрації Михайло Папієв, відвідавши культурно-освітні заклади Вижниччини. Все для того, аби зробити свої висновки про їхню роботу, які саме дивіться у сюжеті.
Вже двадцять років вона зі своїм чоловіком збирає експонати та інформацію для краєзнавчого музею міста Вижниця. Все на громадських засадах, а значить безкоштовно. Працівників у штаті більше немає. Михайлина Іванюк в одному із залів оформила експозицію, присвячену воїнам ОУН-УПА. Це не сподобалось губернаторові Папієву, який відвідав музей у рамках робочої поїздки на Вижниччину.
У нас історія набагато складніша, ніж, ніж її намагаються показати. Тому я абсолютно категорично проти отакого однобокого підходу. Це я вам кажу просто як людина, яка вивчає історію і знає її. І тут жили різні національності на цій землі.
Працівниця музею зауваження губернатора до уваги прийняла, однак має на нього свої аргументи.
Ні, не погоджую. Не погоджую. Як будуть працівники, що буде музей працювати, буде більше працівників, і будуть працювати, і буде захоплено багато роботи. Взагалі не гарно. двадцять років ми попрацювали, збирали такі матеріали, це двоє осіб стільки зробили, і тут, і тут на, вже проти борців за волю України. Борці за волю України – це наші герої.
Крім Вижницького музею, Михайло Папієв побував у загальноосвітній школі села Черешенька, аби перевірити готовність закладу до нового навчального року. За словами директора, школа повністю забезпечена підручниками. Цього літа зроблено ремонт у деяких класах та спортзалі. Губернатор зазначив, що навіть не у всіх чернівецьких школах є такі умови навчання, як у Черешенській. При цьому учням з кожним роком намагаються створювати більше комфорту для здобуття освіти. Олександр Ткачук, Іван Мітрик, Теми дня, Т В А.
Відсидів не біда. Міністерство юстиції України пропонує надати можливість балотуватися на виборах раніше судимим громадянам. Також Мін'юст хоче дозволити агітувати іноземним громадянам. Про це заявила міністр відомства Олена Лукаш. Вона нагадала, що в Мін'юсті на експертизі вже перебувають зміни до виборчого законодавства. Новації будуть спрямовані до Верховної Ради після діалогу з громадськістю. Адже, за їхніми словами, вони хочуть, аби найкращі пропозиції і рекомендації почули в парламенті.
тисячу двісті дітей. Саме скільки підлітків зуміла оздоровити міська рада. Окрім пільгових категорій, вдалося влаштувати відпочинок і для студентів. Оцінити буковинську люб'язність зуміла і делегація з польського міста-побратима Коніна.
Відпочивати завжди добре, особливо за рахунок держави. Тендери пройшли кілька таборів та відпочинкових комплексів по всій Буковині. Діти-сироти та із малозабезпечених сімей змогли набратись нових сил та гармонійно провести час. Хоча проблема тендерів наразі існує, і вирішувати її варто на рівні держави.
Нам потрібно забрати з закупівель ціну, а дати якість. І тоді ми будемо мати гарне оздоровлення. Дати якість, а не ціну. Розумієте? Якби я проводила особисто сама закупівлі, я би поїхала, перевірила би кожний крок там, що робиться в даному моменті, але я б не змогла би добити, щоб цей табір виграв, тому що він дає, коли відкривається конверт, найменшу ціну. Оце є дуже така, знаєте, недопрацювання на рівні законодавства України.
Днями на Буковині відпочивала і група учнів з польського міста побратима Конін.
Спортом або з освітою, то взагалі всі роз'єднують по Україні.
Гості залишились вражені нашою культурою, кухнею, взаємовідносинами з однолітками.
Потрібно, треба, звичайно, вдосконалювати.
Завтра делегація матиме зустріч у ратуші із секретарем Михайлішиним.
Але я хочу своїми спальниками приїжджаємо. У нас кожного дня був день польський, день український. Так? Вони свою культуру показували, ми свою презентували культуру. Були, їхня кухня була, була наша кухня. Тобто ми дуже багато речей з ними от на місці вивчаємо і десь не тільки обмін, там, скажімо, там, значками чи листівочками, так, на, на цьому рівні, а є імен, саме от таке спілкування серед дітей. Це те, що неможливо передбачити. Не змогла би добити, щоб цей табір виграв, ми зробимо все.
Відділ продовжує роботу у сфері створення соціальних квартир. У таких помешканнях зараз проживає тридцять три особи.
Віталій міської ради нас підтримав, і ми цього не зробили.
Є ще вільних шість місць. У травні відремонтували ще п'ять квартир.
Чорні квартири, ми цим гордимося.
Досвід перейматимуть по всій Україні.
І створили її, створив її якраз ці умови всі. Кабінету міністрів України доручити розробити з урахуванням досвіду міст Чернівців, Донецька і Кіровограда та затвердити положення про соціальну квартиру для дітей-сиріт по всій Україні, значить, з приводу от наших оцих от, досвіду нашого.
Неабияким помічником уже понад десятиліття стає телефон довіри, адже анонімно легше спитати про будь-що.
Або це, не дай Боже, якісь розлади здоров'я пов'язані дуже зараз з своїми спальниками приїжджаємо.
Із восьмисот дзвінків за цих півроку найбільше питань стосувалось інтимного характеру, питань здоров'я та зловживання психотропних речовин.
У нас будиночок
Анатолій Нікіфоряк, Іван Морараш, Теми дня, ТВА.
У Чернівецькій області стартувала кампанія «Я за Україну в Європі». Вона має згуртувати однодумців довкола ідеї євроінтеграції. Група людей створила свою партію і вирішила всупереч блокадам різних сил з Верховної Ради просувати цілу державу до Європи. У листопаді цього року у Вільнюсі відбудеться саміт Східного партнерства. Якраз там і визначатиметься доля подальшого розвитку країни. І щоб вищі посадовці приймали рішення з більшою користю для українців, зібрані підписи мають передати саме туди. Переваги асоціації – краще самоврядування, справедливі суди, відповідальна влада, свобода слова та ведення бізнесу.
Підписання угоди між Україною та Є С про асоціацію – це є не бажання влади, це не є забаганка влади, це не є декларація опозиції, що це є воля самих громадян, самих українців. І ми хочемо, аби ця кампанія дійсно об'єднувала українців. Європейська тематика не є такою тематикою, яка спрямована на просування якихось окремих політичних лідерів.
Європейський вибір України не може бути заручником політичних інтриг. Європейський вибір України – це якраз шанс всієї України. Від того, наскільки ми всі будемо активними, залежить те, наскільки швидко Україна буде рухатися в Європу.
У продовження випуску про святкове. Цього дня у церквах святять воду, квіти і мак. чотирнадцятого серпня православні та греко-католики відзначають Маковія. У церковному календарі це свято мучеників Маковеїв. За українською традицією на Маковія освячують букети квітів, в яких обов'язково є великі достиглі голівки маку. Такий букет називається маковійчиком. Після освячення квіти та голівки маку кладуть за образи і зберігають до весни. Цікаво, що навіть зараз дехто з міських жителів зберіг цю народну традицію – ставлення до маку, як до оберегу. Наприклад, посипають маком біля порогу квартири, де народилася дитина, щоб її не наврочили. Маковія називається в народі святом першого спаса або медовим спасом. Від сьогодні розпочинається Спасівка, піст, який триває два тижні. Продовжуємо випуск новинами спорту. Другу перемогу поспіль на всеукраїнській змагальній арені здобули футболісти Буковини. Після перемоги у Сумах у кубковому двобої над місцевою командою, що дозволило нашим футболістам пройти в наступну стадію змагань розіграшу Кубка України, наші земляки тріумфували в матчі першості України, впевнено здолавши досить грізних суперників з Полтави.
У повній бойовій готовності до очного протистояння підійшли чернівчани і полтавці, чому сприяли попередні перемоги обох команд у кубкових змаганнях. До того ж, перед цим гості досить впевнено здолали ще й одного з фаворитів першолігової першості Алчевську сталь з досить солідним рахунком три нуль. Тож поєдинок обіцяв бути безкомпромісним і запеклим. Але очікуваної боротьби, здавалося б, рівних суперників не вийшло. Адже Буковина переграла грізних суперників за всіма канонами футбольної майстерності. Особливо тотальною перевага нашої команди відчувалася в першому таймі, коли гостям лише лічені рази вдавалося перейти на половину поля господарів, при цьому не зумівши створити жодної загрози біля воріт чернівчан. А для полтавців напруга не спадала впродовж усієї гри. Атакувальний тиск нашої команди врешті-решт дав позитивний результат, коли Андрій Донець відкрив рахунок у матчі. До речі, центральний захисник буковинців забиває голи вже в другому поєдинку поспіль. Всі питання стосовно переможця матчу чернівчани могли зняти ще в першому таймі, якби реалізували хоч частину своїх гольових моментів. Приміром, не поталанило Каськову, після удару якого м'яч по-зрадницьки поцілувався зі штангою. На жаль, у другому матчі поспіль цей новобранець Буковини ніяк не може відзначитися дебютним голом, маючи для цього непогані можливості. Тотальна перевага в першому таймі дещо приспала пильність чернівчан, які після перерви збавили свої атакувальні оберти, що дозволило суперникам заграти активніше. Але до особливої загрози біля воріт нашої команди гості так і не награли. А от атаки чернівчан, як і раніше, мали гольовий підтекст, що закономірно й призвело до другого взяття воріт суперників. Своїм дебютним голом відзначився ще один новобранець Буковини Павло Грищенко. Тож досить впевнена, красива і закономірна перемога чернівчан. Як зазначив під час післяматчевої прес-конференції коуч буковинців Вадим Заєць, це був найкращий матч Буковини в новому сезоні, який засвідчує, що поступово зігрується новий склад команди, яка, як і очікувалося, від матчу до матчу буде покращувати свою гру. Сергій Батюк, Олег Сташкевич, Теми дня, ТВА.
Насамкінець нагадаємо про головні теми середи. Повернули те, що належить по праву. Перший комерційний телеканал в Україні нарешті мовить. ТВА повернувся в ефір сьогодні о дванадцятій годині. На Буковині збирають підписи за асоціацію з ЄС. Через три місяці папери передадуть на саміт Східного партнерства у Вільнюсі. Суперечлива історія Буковини. Як про неї дискутував губернатор із завідувачкою музею. На цьому будемо прощатися. Новий день принесе нові теми, і ми дуже скоро зустрінемося на новому телебаченні старого міста. У студії працювала Оксана Мотрук, і я щиро бажаю вам особистих перемог.